Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. В цьому відео я покажу, як створюємо узвар у моїй сім'ї. Бо узвар не просто компот з сушених як джерело вітамінів в зимовий період. Це ще й традиційний обрядовий напій українців. Його пили і п'ють як у будні, так і на свята з давніх давен. І він обов'язково входить в список дванадцяти страв на святий вечір. Для узвару беремо сто п'ятдесят грамів сушених яблук кружечками, сорок грамів тонко нарізаних яблук, сімдесят грамів половинки яблук, сто сорок грамів грушок, сімдесят грамів малини, сімдесят грамів чорносливу, п'ятдесят грамів бананів, шістдесят грамів абрикоси, сто грамів родзинок, всього сімсот п'ятдесят грам сушини. Беремо каструлю, наливаємо сім літрів холодної води, всипаємо яблука одні, яблука другі кружечками, грушки, яблука треті половинками, абрикоси, банани, родзинки, чорнослив, малини. Все ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння на повільному вогні. Наші сухі фрукти добре розпарилися. Узвар вже починає набирати відповідного кольору. Знімаємо з вогню, накриваємо кришкою, залишаємо мінімум на п'ять годин. За цей час він охолоне, ця сушка віддасть свій смак. Напій стане ароматним, насиченим та дуже смачним. Отож узвар готовий, настоявся, кольор насичений, такий, як треба. І запах сушини добре відчувається. З такою кількістю сухих фруктів узвар достатньо солодкий, тому ніякого підсолоджування ми не додаємо. Це завдяки тому, що він настоявся таку кількість годин. Якщо треба солодше, то додаємо меду чи цукор. Узвар не тільки смачний, але й корисний вітамінами. А якщо ваш узвар вийшов насичений, його розбавляємо кип'ящою водою. Обов'язково приготуйте такий смачний узвар. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Щасливих прийдешніх свят!